Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна.
Школа радо зустрічає нас, усіх благословляє. Україна рай, наш квітучий край, Боже, миру й перемоги дай, дай, дай.
Дорогі мої учні, паростки благословенної землі, зі святом вас! Дякуючи Богу та ЗСУ, ви сьогодні переступили поріг нашого ліцею. Вам, маленькі першокласники, я бажаю від душі казкової подорожі цікавими шкільними стежками. А вам, дорогі майбутні випускники, гідно вийти на фінальну дорогу та змістовно й плідно провести останній і визначальний для вас навчальний рік.
Йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша.
Шановні присутні, дозвольте привітати вас з цим прекрасним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, любові та поваги, добра, благополуччя вам і вашим родинам, мирного неба над головою. І щиро віримо, що наступний День знань ми будемо зустрічати у мирній вільній Україні. Слава Україні!
Героям слава! Дорогі наші діти, сьогодні Господь вас благословляє, а ми у шкільну дорогу випроводжаємо.
Запам'ятайте, ви нащадки козаків, і щоб добро з вас кожен боронив. Тож насолоджуйтесь дитинством, рідні, і будьте роду нашого незламного ви гідні.
І рідний вчителі, немає вас рідніше, ваші слова всі нашу мрію заколишуть. Очі Моє серце б'ється, коли поруч ти. Живи, тебе в житті я не віддам нікому. Школа, ти частинка мого дому, тут народились ти і я. Живи, школа найдорожча, найрідніша, з тобою серцю в світі найтепліше, бо ти навік душа моя, назавжди разом ти і я, ти зорями осипана. Перший дзвоник пролунає нам востаннє, тут перші спогади, надії і кохання. Тут моя країна переможе, у небі ангели народу допоможуть. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Живи, тебе в житті я не віддам нікому, бо школа, ти частинка мого дому, тут народились ти і я. Живи, бо школа найдорожча, найрідніша, з тобою серцю в світі найтепліше, бо ти навік душа моя, назавжди разом ти і я, ти зорями осипана, рідна школа моя.
Знов серденько б'ється пташкою, я шукаю щастя між зірок, в'ється хміль поміж ромашкою, заплету я з мрій своїх вінок.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Молиться мама, коліна схиляються, до схрещених рук з неба опускається. Мамо, ти молись, а я виживу, а я Виживу, мамо, ти молись, а я виросту, побачиш, виросту. Мамо, ти молись, ще нещасний день і біда мине, посміхнемося колись. Тільки зараз, тільки зараз ти молись.
Господи святий, молимо за Україну. Тільки мірові не даруй світ, і родині, і країні. Господи, даруй, Господи святий, молимо.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.